Сервісне програмне забезпечення реалізує комплексне керування апаратними ресурсами обчислювальної системи та обслуговує роботу інших програмних засобів. Серед сервісного програмного забезпечення передусім необхідно виділити так звані надбудови, системні чи операційні оболонки, які розширюють та доповнюють функції операційних систем. Яскравим прикладом такої оболонки є Norton Commander і інші її різновиди, які дозволяли у темному командно керованому вікні MS-DOS все-таки мати якусь псевдографічну оболонку з функціональними клавішами і іншим доступом до інтерфейсів, до функціоналу. Власне, ми вчили такий інтерфейс на прикладі FAR, але він явно не є оболонкою. Це був такий перехідний момент для користувачів MS-DOS, які перейшли на Windows. Прикладом оболонки, системної оболонки, слугує також PC Tools Deluxe. Напевно, найвідоміша оболонка Windows, остання версія 3.1.1. Вона запускалася під MS-DOS і дозволяла вже користуватися маніпуляторами, надавала об'єктно орієнтований інтерфейс, але все ж таки до 95-го Windows вона залишалася лише системною оболонкою. Службові програми, системні утиліти використовуються для обслуговування файлової системи і дисків і дозволяють налаштовувати, вдосконалювати роботу апаратного або програмного забезпечення, усунути деякі недоліки, отримувати довідки. Переважна більшість системних утиліт встановлюється окремими файлами при інсталюванні операційної системи. Наприклад, диспетчер програм, який надає середовище Run, викликається комбінацією клавіш Windows R.
Має ось такі елементи керування. Власне кажучи, рядок «Знайти програми та файли» головного меню Windows також надає подібний функціонал. Отже, на відміну від все-таки цього рядка «Знайти програми та файли» з головного меню Windows, тут, крім командного рядка, реалізовано список недавно використовуваних команд. Низка стандартних команд надає доступ до інших корисних середовищ Microsoft Windows. Для деяких з них є стандартизовані комбінації клавіш, переважно з клавішею Windows. Доступ до більшості засобів налагодження зовнішнього вигляду і характеристик компонентів Windows та периферійних пристроїв надає Control Panel, яку ми вчили вже у двох лабораторних роботах. Налаштовувати деякі компоненти середовища можна також безпосередньо у вікні певних компонентів. Ми вчили Disk Properties, Folder Properties і інші. До сервісного програмного забезпечення також відносяться і середовища ведення архівів та антивірусний захист.